Вітаю! Розібрався Дональд Трамп з Європою. Тепер вже Європа не закуповує в Російській Федерації, ну поки що не закуповує нафту і газ, але виявилось, що є ще одна країна, яка суттєво спонсорує Російську Федерацію, спонсорує війну проти моєї країни, проти нас з вами. І це Індія. Пам'ятаєте, не так давно був у нас прем'єр Індії. Він тоді спочатку заїхав до Володимира Путіна, вони поручкались, пообнімались, потім він приїхав до України. Зеленський зводив його, показав на фотографії дітей, які вже не живі, пройшлися біля алеї людей, які також загинули. Ну а далі прем'єр поїхав собі займатися своїми справами, та і чихать він хотів на нашу країну. І це все робиться в Індії, яка дуже набожна, яка країна хороших людей. Ось я це відео записую біля а, фактично собору, собору, який ви бачили, а, пам'ятаєте, за двома зайцями. Оце там Проня Прокоповна стояла. І в мене таке відчуття, що біля храму дуже багато цих голохвастих, і їм вірять Проні Прокоповні, Прокоповни, оце ми з вами. А голохвастові – це ось такі прем'єри Індії. І не тільки Індії, там куча таких людей, які говорять одне, роблять зовсім інше, дулю в кишені тримають, і їм е, цілковито байдуже, їм цілковито байдуже, що буде з українцями. Їм головне, щоб у них в країні все було стабільно. І тут, е, коли ти дивишся на Індію, ти мимоволі задаєшся питанням. Ну, Європа, вони, ладно, вони живуть заможньо, в них демократичні е, форми правління, у них там е, якось є більш-менш справедливий розподіл е, доходів. Ну, тобто вільні країни. А Індія що? Індія країна поділена на касти, там до сих пір є кастова система. Народився от в такій-то нижній касті, ото буде, що там батрачить все життя. І байдуже, хто ти, що ти, як ти вивчився, як ти вчився, в тебе просто не буде можливості вчитися. І а, при цьому, при цьому Індія дуже набожна, дуже країна таких чемних, вічливих людей. Але керівництво ось таке. Одною рукою жаліє українців, іншою рукою закуповує в Російській Федерації дуже багато нафти і газу. І проблема в тому, що а, Індія а, виступає таким перевалочним пунктом, тобто закуповують Росії багато таким хабом, а потім перепродують, причому ще й на цьому й заробляють. Уявляєте, який цинізм, не тільки для себе, а і ще й на перепродаж. Якщо а, Європа там щось, звісно, купувала, щось десь перепродувала, ну, зокрема нам, наприклад, щось, то ці просто відіграють роль такого хабу. І Дональд Трамп, розібравшись з Європою, вирішив дістатися до Індії. Що так не буде, друзі, ви так робити не будете. Це вже повне нахабство. Ви е, Повністю ігноруєте всі вимоги миру і ігноруєте все те, що відбувається з іншими людьми. Дуже далеко від вас, але це теж люди. І а, Дональд Трамп тисне сьогодні на Індію. Спочатку Інді, Індія оголосила, що вони не будуть закуповувати, потім, що вони таки будуть закуповувати, а потім знову не будуть. І деякі індійські компанії навіть уклали договори з а, компаніями Сполучених Штатів Америки, що от вони будуть а, в Штатах закуповувати багато чого. І нібито ситуація вирівнялася. Але, знаєте, чемні українці, коли я поставив допис про те, що от вже нібито там ситуація вирішується, чемні українці почали писати, що ти, професор, слідкуй за новинами, вже закуповують, течуть ріки нафти і газу. Ну, це наша, це наші люди, знаєте, похамить, погрубить, побидлоцтвувати. У, у багатьох це просто, знаєте, от зашито в програмі. В програмі. Ну, видно, мама таким виховала, Бог його знає. Так от я одному написав у себе на каналі, що такому, я, я йому написав, що дуже добре, що ви стоїте десь в Індії на потоках, чи може Путін сам вам звітується, скільки Індія закупила. Бо я особисто інформації такої прямо не знаю. І а, тим не менш, тим не менш, ми розуміємо, що Індія просто так не відмовиться. Тому а, думаю, що е, незабаром Сполучені Штати Америки е, знайдуть спосіб, як е, показати Індії, що вони не праві. Ну, наприклад, це може бути якась кольорова революція. Знаєте, ну от сьогодні ти правиш в Індії, а завтра в тебе е, з'явилось дуже багато єврооптимістів. Вони будуть стояти в Індії і кричать, що ми хочемо в Європейський Союз. А, ну, багато чого можна придумати маразматичного. І, ну, це може спрацювати. Насправді, насправді це може, може мати місце. І тоді владі Індії вже буде не до того, щоб закуповувати в Росії нафту, газ і інші корисні копалини. Вони будуть думати про те, як взагалі там залишитись хоча б при якійсь владі і хоча б зберегти якісь залишки здоров'я. Тому я б не радив, я б не радив владі Індії дратувати Сполучені Штати Америки. Ви знаєте, печива Нуланд, якщо хто в темі, у британців, в європейців, в американців вистачить на всіх. І тому, якщо влада Індії, я навіть не хочу цього прем'єра запам'ятовувати, якщо він не угомониться, то я думаю, що Сполучені Штати Америки дуже швидко знайдуть управу на цю людину.
А, мені подобається те, що робить Трамп, мені подобається те, що е, робить е, взагалі е, ось ця американська адміністрація сучасна сьогодні. Вони, е, вони фактично відійшли від отакої дипломатії. На жаль, вона не спрацювала. Мені це шкода, дійсно шкода. Мені б хотілося, щоб це працювало, але, на жаль, демократія не спрацювала. Трамп намагався, і важко звинувачувати його в тому, що він не хотів зробити краще. Але він намагається зробити тепер іншим способом. І цей інший спосіб дійсно тиск на Путіна і тиск, який полягає в тому, що а, Трамп забирає у а, Путіна ринки збуту. Це дуже важливо, це дієво, це болісно. Власне, тому ми бачимо такі бурхливі реакції Медведєва, Путіна. Ми бачимо бурхливі реакції всієї а, медійної тусовки Російської Федерації, адже а, діти кудись нафту на двісті мільярдів, на сто мільярдів, на п'ятдесят мільярдів а, дуже важко. Потрібно ще вигадати, а кому скільки нафти е, потрібно і як її безболісно кудись продати. Тим паче, що а, Сполучені Штати Америки тиснуть на тебе і не дають тобі можливості купити цю дешеву нафту. Паралельно з цими процесами країни ОПЕК піднімають видобуток, що повинно а, зменшити вартість нафти, яка здорожчала через а, тиск на Російську Федерацію. І тому в мене надії є, ну, як мінімум, щось потрібно робити. І а, приємно те, що Дональд Трамп не залишив Україну, приємно те, що Трамп шукає різні можливості. А, так, щось може спрацювати, щось не спрацює, але, друзі, тикніть пальцем і скажіть, будь ласка, хто ще нам намагається допомогти? Кого в цілому в світі цікавить доля дитини в Україні, доля людини в Україні, доля простої людини, яка хоче миру, яка хоче зупинки цієї страшної війни? Скажіть, будь ласка, кого це в світі цікавить? Якщо Дональд Трамп в силу своїх задач, своїх, ну, в нього явно в нього є якісь, якесь своє бачення і якийсь свій профіт, ну, якщо він це робить, тому що йому щось потрібно, ну, чому ми повинні бути проти, якщо це допоможе нам зупинити війну? Бережіть себе, не забувайте підписуватись, напишіть, що ви про це думаєте, бо ситуація дійсно цікава, різностороння і потребує більш-менш зваженого аналізу.